Хто-хто, але він знає більше, ніж згаданий народний депутат.
Вочевидь.
Через те, справді, поки що нічого не змінилось. Бо для цього є декілька факторів. По-перше, є рішення лідерів парламентських фракцій і груп, які чітко заявили, що вибори тільки після війни, і це було підтримано ПАРЕ і нашими міжнародними партнерами. Це, це важлива річ. Наступне, чітко сказав Андрій Єрмак, що для цього мають бути декілька обставин. Закінчення війни, повернення військових до місць проживання, вирішення питання внутрішньо переміщених осіб і, звичайно, максимум повернення громадян України з-за кордону. Тільки в разі таких обставин вибори можуть визнати наші міжнародні партнери, партнери як такі, що відбулися, і вони легітимні і демократичні, щоби новообраний президент справді мав вотум довіри як всередині держави, так і підтримку міжнародних партнерів. Через те, як на мене, тут нічого не змінюється. А що стосується брата Стефанчука, справді спілкуватися з журналістами, особливо іноземними, я маю такий досвід, справді дуже складно. Особливо переклад, хтось може щось дописати. Через те, я думаю, що він зробив висновки, я читав його спростування, я бачив, що насправді він е, сказав чітку позицію, що нічого, крім того, що було озвучено, не змінюється.